Спокійно, козлодоїв, сядемо всі. Пригадуєте крилату фразу з класичного фільму? Так от, те, що сьогодні пропонує уряд, дуже схоже саме на це. Проте в цьому випадку нікому смішно точно не буде. Здається, куди ще більше посилювати мобілізацію. Проте креативність влади не знає ніяких меж. Якщо народ за рік не вдалося залякати тими величезними штрафами, тоді треба що робити? Вірно, саджати у в'язницю. У цьому відео коротко та по суті розповім про підготовлені урядом зміни, за якими будуть вироки для мільйонів чоловіків за кордоном і ті, хто намагається незаконно перетнути кордон. Якщо вам треба оформити відстрочку ТЦК чи пройти ВЛК, замовте зручну послугу юридичного супроводу за номером телефону на екрані. Тюрма за незаконний перетин кордону. Якщо ці зміни будуть прийняті, то нас чекає просто треш, який більше, чесно нагадує, такий залізний купол часів Радянського Союзу. Я ще жив при Радянському Союзі. Оскільки кримінальними злочинами будуть вважатися дії, які раніше підпадали лише під адміністративну відповідальність. І що головне, дії, за які законом взагалі не передбачалось ніякої кримінальної або адміністративної відповідальності. Перша пропозиція уряду – це встановлення кримінальної відповідальності за незаконний перетин державного кордону військовозобов'язаними в умовах воєнного стану. Це стосується саме категорії військовозобов'язаних, тобто чоловіків віком від 25 до 60 років, які перебувають або повинні перебувати на військовому обліку. Також до категорії ж військовозобов'язаних віднесені і жінки з медичною освітою. Наразі за перетин чи спробу перетину державного кордону поза пунктами пропуску або за підробленими документами передбачена лише адміністративна відповідальність з максимальним штрафом 8,5 тисяч гривень. Але після прийняття запропонованих змін тих чоловіків, кого спіймають при спробі незаконного перетину кордону, вже чекатиме якраз кримінальне покарання у вигляді реального позбавлення волі та більш значних у порівнянні з адміністративними тими штрафами ще більші штрафи. Друга пропозиція уряду – запровадити кримінальну відповідальність за пошкодження чи знищення прикордонної інфраструктури.
Вирок за порушення терміну перебування за кордоном. Отут я бачу головну проблему. Якраз в третій урядовій пропозиції, а саме криміналізації порушення терміну перебування за кордоном. Це стосується не тільки вже військовозобов'язаних, а також призовників, тобто чоловіків від 18 до 25 років. А за статистикою влади якраз наразі за кордоном перебуває близько 800 тисяч чоловіків мобілізаційного віку та призовників. От як вони там прописують. З минулого року діє вимога, згідно з якою військовозобов'язані громадяни повинні інформувати ТЦК про заплановані виїзди за межі України. А військовозобов'язані, які перебувають за кордоном більше 3 місяців, крім повідомлення ТЦК про виїзд за кордон, ще й зобов'язані стати на військовий облік у консульствах України в країні перебування. Якщо громадянин вже перебував за кордоном і перевищив якраз встановлений тримісячний термін без повідомлення, тоді він, згідно з порядком організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, зобов'язаний негайно звернутися до консульства України у країні свого якраз проживання, щоб стати на військовий облік за місцем перебування. Звісно, одночасно не буде відкрито 800 тисяч кримінальних проваджень. Спочатку треба дочекатися, щоб пройшло 3 місяці з часу прийняття цих відповідних змін до Кримінального кодексу за якраз порушення терміну перебування за кордоном. Але криміналізація якраз порушення військовозобов'язаними та призовниками терміну перебування за кордоном надає владі право розпочати встановлювати за базою даних прикордонної служби дати виїзду чоловіків за кордоном та строки їхнього перебування поза межами України. Також існує ж взаємодія з компетентними органами країни, у яких ці чоловіки перебувають на міграційному обліку. Таким чином, до кінця року з'ясують перебування більшості військовозобов'язаних та призовників за кордоном, які понад 3 місяці не повідомили ТЦК та не стали на військовий облік у консульській установі.
Майже у кожному своєму відео я кажу, що внесення будь-яких змін до законодавства з приводу посилення мобілізаційних заходів – це не випадкова дія влади, а прорахований хід. Кожна така зміна спрямована на обмеження кількості якраз лазівок ухилення від мобілізації та вже застосовується на практиці або готується до застосування. Фактично узаконюються навіть ті незаконні дії. І тепер уже шляхом криміналізації дій вирішили добратися до тих, хто за кордоном. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди. Чоловіків за кордоном чекають вироки та екстрадиція. Введення кримінальної відповідальності за порушення терміну перебування за кордоном прийнято для встановлення дієвого контролю за абсолютно величезною кількістю чоловіків від 18 до 60 років, які виїхали за кордон і не повертаються в Україну, оскільки іншого шляху повернути, витягнути їх додому, крім офіційного кримінального переслідування, просто немає, не створюються відповідні умови. Засади кримінального провадження ж дозволяють звернутися з поданням про екстрадицію людини до України, як такої, що вчинила кримінальний злочин, та взяти під варту. Тому в разі прийняття Верховною Радою запропонованих до Кримінального кодексу змін, саме після Нового року я чекаю поступову активізацію відкриття кримінальних проваджень стосовно військовозобов'язаних чоловіків з підстав порушення якраз терміну їхнього перебування за кордоном. Якщо відео для вас було корисне та актуальне, підтримайте канал підпискою та коментарем, адже це мотивує знімати якісний контент. Всім дякую за увагу і окрема подяка спонсорам каналу за підтримку.